Ну, по крайній Коли ми приступаємо з дітьми до розв'язку задач, я завжди їх спрямовую на те, що в першу чергу визначити, якими нормами регулюються відносини, описані в задачі, тобто якою галуззю права регулюються ті відносини. І тоді з'ясувати, що нам по суті дано, що ми знаємо з умови задачі, і тоді вже приступати до розв'язку. Ну, з даної задачі бачимо, що відносини регулюються нормами сімейного права. І, власне, ця е, тема, вона, <coughs> перепрошую, вона е, відноситься до четвертого розділу програми навчальної, а саме неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних, трудових і адміністративних кримінальних правовідносин. Що е, ну, е, в даному випадку по сімейному праву, що би учень мав вже на той час знати, що таке сім'я, які є права в дитини, які є обов'язки в дитини і, відповідно, права і обов'язки батьків. Ну, е, учень мав би вміти розв'язувати правові ситуації, звичайно, що з допомогою нормативних актів, тому що вони не знають на пам'ять статей. Для того роздається додатковий роздатковий матеріал. Які норми прописані в цій задачі, яка була запропонована? Це стаття сто шістдесят Сімейного кодексу України, сто шістдесят перша, ну, наскільки я <laughs> змогла там пригадати, і стаття сто сімдесят перша теж Сімейного кодексу України. Про це, про врахування думки дитини при вирішенні спірних питань. Тепер щодо розв'язку, які помилки допустила, допустив учень при розв'язанні даної задачі?
Алло.
Ну, в, пер, в першу чергу учень вказує на те, що особа, яка досягла шістнадцять років, має право визначати, з ким їй іде проживати. Ну, це помилка, тому що кодекс, сімейний кодекс вказує на те, що дитина з досягненням чотирнадцяти років має право сама вирішувати, з ким їй проживати. Ну, другий пропозиція у дитини була, що місце проживання визначається самостійно з чотирнадцяти років. Ну так, я вважаю, що тут помилки нема, що учень справився добре. Третє, що запропонувала дитина, це місце проживання, Дитина, яка не досягла чотирнадцяти років, визначається за згодою батьків. Ну, за згодою батьків визначається місце проживання дитини до десяти років, а з десяти років вже враховується думка дитини і спільно вирішують її місце проживання. Ну і ще крім того, учень казав, що консультувати батьків має суд. Ну, наскільки я знаю, суд вирішує справи по суті, а консультувати може адвокат, юрисконсульт. Тобто, вважаю, теж тут було допущено помилку учнем. Е, наступна е, помилка дитини, що було вказано, якщо мати і батько, які проживають окремо, не дійшли згоди, з ким буде проживати малолітня дитина до десяти років, спір буде вирішуватися судом. Але, як бачимо зі статті сто шістдесят першої, при з'ясуванні, хто, з ким має проживати дитина, спір може вирішувати також і орган опіки і піклування, і не, ну, не тільки суд. Також дитина дала посилання на статтю сто шістдесят другу Сімейного кодексу України, як я вже сказала, що спір регулюється нормами статті сто шістдесят першої. Стаття сто п'ятдесят шоста Сімейного кодексу України і двісті двадцять четверта Цивільного кодексу України, вважаю, взагалі тут недоречно згадана учнем, тому що вони, стаття Цивільного кодексу регулює там правочини, чи я точно вже не, не пам'ятаю, а стаття сто п'ятдесят шоста – це права і обов'язки неповнолітніх батьків. Тому вважаю, що не варто було тут вказувати, не, неправильно було вказувати тут, посилатися на ці статті. Також учень стверджує, що суд має право постановити рішення, погоджуючись тільки з думкою дитини. Ну, це помилка, тому що суд враховує думку дитини, він може вислухати думку дитини, але е, оцінюючи її потреби, її інтереси, він може погодитися з думкою дитини, а може її і не, не прийняти, ну, не погодитися з думкою, винести рішення, яке вважає, е, буде хорошим, позитивним для дитини. Що варто консультанту сказати, як вирішити дане питання? Ну, сказати батькам, повідомити, власне, вікові рамки, з яких діти можуть вирішувати своє місце, з ким вони мають проживати. Тобто, оскільки Олександру чотирнадцять років, і він, законодавець надає йому, надає йому право самостійно вирішувати місце проживання, тому батьки не, не впливають на, на його думку, з ким він хоче, з тим він може проживати. Марії десять років, її місце проживання має визначатися за спільною згодою батьків і Марії, оскільки вона вже досягнула десяти років, і е, стаття сто шістдесят передбачає, власне, е, що думка такої дитини повинна враховуватися теж. Е, Остапу сім років, тому його місце проживання має бути визначене тільки за згодою батьків. Якщо ж не буде досягнути згоди між батьками, ну, я пропоную, пропонувала би вирішити як питання, досягнути між собою згоди, з ким, яка дитина, тобто Остап і Марія мають проживати. А якщо ж не буде досягнуто згоди між батьками, то звертатися або до органів опіки і піклування, або е, вирішувати питання в суді. Ну, звичайно, що потрібно е, наголосити батькам на тому, що е, коли суд буде приймати рішення, з ким має проживати дитина, то обов'язково звертається увага на те, е, в якому становищі проживають батьки один і другий, чи вони забезпечені, чи вони можуть забезпечити дитину, чи не зловживають спиртними напоями, чи наркотичними засобами. Тобто суд також враховує матеріальний стан, ну і, звичайно, і психічний стан батьків перед тим, як вирішити місце проживання дитини. Що би я ще рекомендувала, ну, учневі, який розв'язав цю задачу, звернути увагу, власне, на е, тему, допрацювати тему про сім'ю, шлюб, права і обов'язки дітей і батьків, і е, попробувати, може, більше розв'язати якихось юридичних задач, дотичних до е, цієї теми про сімейне право, щоб ну, збагатити свій досвід, щоб навчитися вирішувати такі досить навіть потрібні у житті проблеми, тому що ну, з чим, з чим, а з сімейним правом ми стикаємося повсякденно, і, звичайно, діти, учні мають, я вважаю, осягнути ну, можливо, більше навіть, ніж кримінальне право, ніж адміністративне, хоча не можна відкидати їхню теж важливість для застосування вивчених норм у практиці, у повсякденному житті. Як би я оцінила роботу? Ну, я стараюся, якщо робота є е, не зовсім точна, добра, не вказувати на, ну, тільки на негатив. Обов'язково треба знайти хоч, хоч якийсь позитив в роботі учня, щоб не відбити бажання до навчання, щоб, ну, якщо поставити за задача є не розв'язана, неправильно розв'язаною, поставити там двійку, трійку, я вважаю, що це дитину просто може образити, і вона втратить будь-який інтерес взагалі вчитися. Навпаки, треба спрямувати її бажання вивчити щось нове, знайти, де ті помилки були допущені, щоб наступного разу розв'язати задачу правильно. Тому в таких випадках я більш стараюся вербально оцінити дитину, сказати, ну, тут ти молодець, а тут, на жаль, допустив помилку, зверни, будь ласка, увагу на те, щоб прочитай таку чи таку статтю відповідного документу, щоб наступного разу не було труднощів при розв'язанні задачі. Ну, в принципі, в мене все. Я закінчила, <laughs> що могла сказати по цій ситуації, як я б її побачила. Дякую вам за увагу, що вислухали.
Дякуємо дуже. <clears throat> Скажіть, будь ласочка,
Так, я тільки
<clears throat> місце проживання дитини, яка досягла якого віку, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини?
За спільною згодою батьків і самої дитини визначається місце проживання з десяти років. До десяти тільки за згодою батьків, не враховується думка дитини.
Дякую. Угу. Так. А з якого віку визначається нею самою?
З чотирнадцяти років.
Угу. Угу. Добре, добре. Тоді в мене питань нема. Будь ласка, інші члени журі, чи є у вас питання?
Таке запитання.
Можна?
Чи, чи використовуєте ви такий спосіб розв'язання правових ситуацій, коли діти самі вправляють помилки, аналізують, ви даєте можливість учням
А,
Е, так, звичайно, то, власне, дуже підходить під мою проблему, над якою працюю. Власне, я часто використовую от метод «виправ помилку». І е, спеціально даю якусь задачу, де є чи вік неправильно вказаний. Ну, найбільше діти люблять розв'яза-, розв'язувати задачі з кримінального права. І от там вже щось ми додумуємо, домислюємо. І, е, власне, діти, учні мають виправити ту помилку, яку я допустила. І ще дуже діти люблять розв'язувати ті ситуації, які самі чи видумують, чи з власного якогось там досвіду, чи, може, з досвіду друга, чи сім'ї, вони на уроці от запитують, і ми вже стараємося якось розв'язувати спільно ті задачі, ті проблеми.
сімейного права, наприклад, коли ви правові ситуації розв'язуєте, ви вказуєте на причини того, чому діти не мають змоги проживати із двома батьками. Ви ж повинні підводити під це з їхнього досвіду, це не прикро, це ж зараз сімейні відносини досить складні і багато проблем любних стосунків.
Е, я не зовсім зрозуміла питання, чи, чи я пояснюю.
Коли ви таку ситуацію, одну типову, таку, яку ви зараз розглядаєте, то причина, причина наслідкові зв'язки, чому дитина не може жити з двома батьками, спільна е, сім'я, ви ж підводите під...
Ну, звичайно, що так. Як дитина, якщо батьки розлучаються, діти, ну, не можуть одночасно перебувати в одному місці, але обов'язково я вказую на те, що як і один батько, чи мама, чи тато, вони мають одинакові обов'язки і однакові права щодо виховання тих дітей. І навіть якщо дитина не проживає з татом чи з мамою, це не означає, що вони не беруть участі у вихованні тих дітей і що вони не мають обов'язків. Ну, якщо, звичайно, виключити той момент, що якщо батько позбавлений батьківських прав.
Дякую.
А, пане Олеже, будь ласка, ви хотіли запитати.
да, да, дякую. Оксана Василівна, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а як коригувати діяльність от учнів? От зараз іде онлайн у нас, ну, під час онлайн навчання, там в умовах пандемії, тепер в умовах воєнного стану. От ви бачите, вам надіслали відповіді, да? Ну, не завжди ж усно можете говорити, а бачите, так як ми зараз бачимо вашу відповідь. І є там, наприклад, відповіді, бачите, з двадцяти учнів п'ятнадцять відповідей, де видно, що хтось розв'язав, п'ятнадцять списав. Як ви будете коригувати тоді таку? Ви ж розумієте, що п'ятнадцять учнів не можуть або розв'язати так само, або одна помилка, да, хтось одну допустив, і вона пішла по всьому класу. Ось як будете коригувати таку освітню діяльність?
Ох. І я зазвичай перевіряю усно. От з практики стараюся перевірити усно. Ну, це дуже легко зрозуміти, коли е, робота є списаною. Тому що, ну, як ви правильно ви сказали, що не може бути п'ятнадцять одинакових робіт. І тому е, пропоную дітям вийти чи на відеозв'язок, якщо це онлайн, чи е, спілкуємось, ну, за допомогою ес ем тих коментарів. І я вже тоді розумію, як дитина чи орієнтується в даному питанні, чи вона навіть не розуміє, про що вона писала в тій роботі. Ну, якось, якось так. Або є варіант теж, ну, це не онлайн, не при онлайн навчанні, а е, при очному дискусія. Відкрите питання перед класом, і тоді вже...
Ну, е, диску... дивіться, дискусія учень скаже... Да.
Не чую.
Мене чутно, да? Я кажу,
Я не почула.
я кажу дискусія, але учень скаже, я готувався по цьому розв'язку, яка ж дискусія? Він скаже, він, він, почекайте, почекайте, можна я завершу?
Ну, то якщо...
Він прочитає відповідь.
Так.
Скаже, я написав, вона, припустимо, правильно, хай навіть списана. Да? А ви хочете з ним дискутувати, скаже, що ви будете дискутувати? От я вам її розв'язав, що там з чотирнадцяти років самостійно визначає, і все, що ви ще хочете, Оксана Василівна. В такому плані. Тобто, чи достатньо дискусії, як, а по-друге, якщо дискутувати ви будете, то які це, то ви будете дискувати, дискутувати в якій манері? В манері, щоб підловити, чи в манері, щоб е, учень здобув все-таки додаткові компетентності? Або як скоригуєте в ході дискусії? Добре, якщо дискусія, як метод.
Е, ну, однозначно, щоб здобув якісь нові знання, тому що якщо йде обговорення, то вже навіть той учень, який списував, то він все одно заставить себе послухати, щоб десь вловити якусь інформацію, щоб, як, як кажете, не погоріти, щоб все ж таки могти хоч щось сказати. А як видно? Ну, якщо учень активно відповідає навіть своїми словами, то зрозуміло, що він писав сам, Хоч принаймні, якщо списував, то вдумувався в те, що він писав. А якщо учень мовчить і не може...
Я дякую, Оксана Васильівна. І уточнююче питання. Скажіть, а якщо це так відбулося, що ви цю за- ця задача пішла як домашнє завдання після теми сімейної правовідносин, ну, ту тему програми, да? Поду- е, взаємні права та обов'язки дітей, е, і у вас іде наступний урок, уже нова тема, то як ви будете дискутувати? Скільки ви займете наступного уроку пів уроку, щоб подискутувати, щоб перевірити і скоригувати діяльність? Якщо
Ну, у нас є резервні уроки, на яких можна винести якраз ті питання, які наповіли.
ну, на резервних уроках, <laughs> резерв, резерв три години, ви ж на резерві три години е, по кожній темі задачу у вас не вистачить, і, ре- і резерв. І плюс е, резерв для того, що коли свята випадають, ще щось, і він випадає, цей резерв. Він не завжди у вас може бути.
Ну, значить, треба шукати на уроці, викрити хоча б хвилин п'ять, щоб...
Дякую, дякую за вашу відповідь. Дякую, да, дякую.
І в мене ще тоді питання. Скажіть, от ви тут написали, спробувати самостійно розв'язати низку юридичних задач м, дотичних тем е, сімейного права. Ну, я не розумію, що таке дотичних, ну ладно. Е, Скажіть, а де учні візьмуть ці задачі?
Я пропоную. Це ж не, не проблема, дидактичний матеріал, є посібники з інтернету, в підручниках є після деяких тем запропоновані задачі. Можливо, не всі встигаємо розв'язати на уроці. Плюс до того, ну, я колись мала е, гурток з правознавства, і дуже часто на гуртку ми такі завдання розв'язували. Виділяли час, щоб попрацювати над практикою.
Добре, дякую. Ще є питання у інших членів журі? Немає. Ми вам дуже дякуємо. Сподіваємось.
Дякую вам.
Угу. На зустріч.
Щаслива, що можна було приєднатися, бо з проблеми з інтернетом знову. Всього доброго, гарного вам дня і вихідних.
Да.
До побачення.
Угу, дякую. Дякую.